Друзі, привіт! Я зараз вам покажу рецепт солених огірків, які будуть зберігатися в погребі, аж допоки у вас не поржавіють кришки. Вони ніколи не пліснявіють, вони ніколи не стають такими пустими. Як вони хрумкотять, я не можу вам передати словами. Зберігання дійсно дуже тривале. Вперед! Кіло 700 приблизно огірків йде на трьохлітрову банку. Декілька годин мочиться, обрізаються носики, хвостики, так швидше відбувається процес просолювання. У банку парасольки кропу, щириця. Ой, щасливі люди, які не знають про цей бур'ян. Листя вишні немає, беріть виноградне, моя перила, обов'язково хрін. Часничок, хтось написав нісенітницю, що більше двох зубків не можна, будуть м'якими огірки. Кінокомедія ціла. А яка ваша думка? Горошок, я його ніколи, в принципі, не рахую. Листочок лавровий і складаю щільно в банку огірки. Далі розводжу у холодній, звичайній воді з криниці 100-грамову трішки неповну чарочку солі. По вазі це буде 80 грам. Хтось любить 100. Як по мені, то 80 в самий раз. Але ж ми всі різні і думка розходиться від 70 до 100 грамів. Підберіть саме своє. 3 дні на вулиці йде процес вкисання та просолювання. Огірки будуть протікати, враховуйте. Змінюється колір. Можна їсти як малосольні, вони вже ідеальні. Або ж перекип'ятити цей розсіл і залити назад в банку. Закрутити кришкою, перевернути. І хоч 3 роки будуть зберігатися. Смачного!